Ми знаємо, ви на Львівщину переїхали ще від початку російської агресії, тобто ще в чотирнадцятому році, після нападу Росії на Донбасі. І з двадцять четвертого лютого ви надаєте безоплатне житло для переселенців. Скажіть, скільки вже людей е, ви змогли прихистити?
Більше трьохсот п'ятдесяти взагалі за цей час до нас приїхало. А, а кількість взагалі-то міняється від двадцяти п'яти до сімдесяти людей.
Як вирішили взятися за таку благодійну справу? Як люди про вас дізналися?
Спочатку це були знайомі мої з Києва, яким треба було колись, кудись вивезти дітей. Це дочка моєї подруги. Вони перші приїхали, допомогли привести приміщення до ладу, бо це було закинуте недобудоване кафе. Я спеціально зайшла зараз на кухню. Ви бачите, зараз тут, ну, хоч якийсь лад ми вже зробили. От. А потім я розмістила інформацію на при-, сайті «Прихисток».
Угу.
Далі на мене вийшли волонтери Львів-Арени і волонтери, які працювали на вокзалі Львів. Ми, до речі, досі з ними дуже тісно працюємо. От сьогодні до нас заїхало тринадцять людей. Така, знаєте, щаслива цифра. Дві сім'ї багатодітні з восьмию дітьми і одинокий чоловік з Лисичанська, який збирається у нас деякий час ще пожити.
От про терміни перебування. У вас можна обмежений час проживати, чи скільки людині потрібно? Бо, бо все ж таки ця кількість тих, хто потребує житла, вона зростає, вона ще буде зростати взимку, наприклад, очікуємо нову хвилю.
Так, ми, в принципі, розуміємо, що людей буде прибувати. Я пробувала податися на гранти, щоб добудувати четвертий поверх в цьому приміщенні. Там треба робити все від стяжки до стін, сантехніку, каналізацію, але поки я таких грошей не знайшла. Зараз ми можемо прийняти максимум сімдесят людей і прогодувати їх. Фактично ми відрізняємося від багатьох закладів. Ми самі готуємо, вибачте, я розверну свій ноутбук і покажу наших жінок.
Ага, процес,
О, та-та, покажіть, будь ласка, та.
От сьогодні вони варили вареники на вечерю.
процес приготування триває, так.
Так, у нас все в процесі. Якби у нас були кошти, якби нам допомогли або держава, або, ну, спонсори якісь, ми б могли вже за два-три тижні запустити четвертий поверх і прийняти ще сорок-п'ятдесят людей.
Угу.
А за які кошти ви функціонуєте зараз?
Я думаю, для зими це було б.
М?
Зараз, зараз за які кошти ви функціонуєте?
На сьогоднішній день у нас п'ятдесят людей, от сьогодні ровно п'ятдесят у нас. Спеціально перерахувала.
З- За який кошт, власне, ви функціонуєте зараз? Вам потрібні гроші, аби добудувати четвертий поверх, а от зараз ці три, які діють, за, за який рахунок?
Утримання, харчування та комунальні послуги.
Так.
По комунальних послугах у нас велика заборгованість. Я з цього приводу зверталась навіть до Козицького, тому що вирішити самостійно це питання я не змогла. Нам перерахували хоча б електроенергію по гривні шістдесят сім, трошки борг зменшився. Але ми це гасимо з грошей ферми і ми вже не стягуємо. Нам треба заготувати корма на зиму, нам треба там багато чого добудувати. І у нас великі проблеми зараз починаються. До того ж, якщо раніше людям видавали досить серйозну гуманітарку, то зараз це обмежується пачкою крупи, пачкою макаронів і, і щось таке солоденьке. Тобто з цього людина не проживе не те, що місяць, навіть на декілька днів не вистачить. Тому у нас іде з ферми молоко, сири, м'ясо, яйця, зелень, яку фактично виростили наші переселенці. Ми тільки виорали землю, ми заплатили трактористам, ми заплатили по шістдесят п'ять гривень, купували дізель. А зараз робимо багато консервації з того, що виросло на наших грядках. Причому система виходить яка? Одні люди, які жили навесні, посадили, другі люди, які жили на початку літа, пололи все це, треті люди зараз закривають те, що вони виросли.
Викопають і зберуть.
Так.
Власне, ми як почули, ця ферма – це і є тим фінансовим підґрунтям, яке допомагає вашому шелтеру, в принципі, існувати, та, прихистку. Розкажіть нам детальніше про цю ферму, що на ній є, чим там займаєтеся, основні види діяльності.
Получається, що
Знаємо, це вже не перший ваш бізнес у фермерстві. Як ви взагалі прийшли до фермерства?
е, ну, тут треба сказати, що це сталося з декілька причин. Перше, мені треба було рухатися, бо я після травми погано ходила. Друге, почалась війна, я виїхала на, любі, на улюблену Львівщину, бо Львовом я була захоплена ще з дев'яностих років. І третє, треба було якось шукати варіанти вижити. І так сталося, що вибрала козячу ферму. Тому Отримувала декілька грантів, була партнерка попередня Катерина Ільків. Зараз ми розділилися, в цьому нема нічого дивного, в принципі, нічого катастрофічного. От, е, кооператив, який ми створили в тому році за грантом Кортеви AgriScience, е, ми тепер відновили його роботу, вірніше, ну да, почали активно працювати в цьому кооперативі, і один з членів кооперативу запросив мене до себе. Получається, я змінила локацію, і тут ми вже трошки з іншою командою працюємо.
Тобто ви виготовляєте сири, так само вирощуєте зелень, це все десь реалізовуєте і за ці кошти фактично і можете собі дозволити допомагати людям утримувати шелтер, так?
Ну, получається так, десь нам самі мешканці шелтеру допомагають. Дуже велика допомога, до речі, я упустила трошки цей момент, від моїх знайомих волонтерів, друзів, від волонтерів, друзів мого партнера Василя Загороднього.
Мгм.
Це люди, які нам збирали гумдопомогу в Польщі, в Німеччині, в Іспанії, у Франції. До нас приїжджали і нам допомагає інтернаціональний медичний корпус уже тричі. Людина в біді. Вони нам завозили багато речей для переселенців. Ну, таким чином ми з одного боку не самі, з іншого боку хотілося б ще мати порозуміння з місцевою адміністрацією стрийською. Не в плані того, що нам потрібна від них якась допомога. Ми самі впораємося з пошуком волонтерів, грантів і так далі. Але я не отримала, здогадуюсь, один з грантів на ГОшку тільки тому, що нас досі сім місяців існування, майже сім місяців, нема в переліку організацій, які приймають переселенців.
Мгм.
Досі. От тиждень тому до нас приїхали представники ЮНІСЕФ і кажуть, а вас в переліку нема.
А з чим це пов'язано?
Тиждень тому.
Як цей процес відбувається і чому досі його немає у вас в переліку?
Не, не, не знаю. Я зверталася до місцевої адміністрації, ну, походила, побігала по десятку кабінетів, зустрілася з двома десятками людей. Ніхто нічого не знає. Як включити нас в список, ніхто не знає.
Мгм. Тобто за досвідом попередніх організацій, які в список потрапили, не вийде за тим же ж алгоритмом.
Дуже дивна ситуація. Не знаю, не знаю. Справа в тому, що по селищу Дашава зареєстровані тільки Народний дім, а нам казали, що ми ж комерційна структура, тому нас можна не включати. Але вибачте, ну є перша постанова від двадцять другого квітня, вона каже, що люба форма власності має право зробити прихисток і отримувати державну допомогу. Ми подавалися, але нас викинули з цього списку. Зараз вийшла тиждень тому нова постанова, де чітко вказано, ФОПи, кооперативи, сімейні ферми мають право тримати шелтер. Ми вже зробили ГОшку ще в квітні місяці. І знову нас нема ніде. Мене це трошки дивує, звісно, і нервує.
Дивує не тільки вас.
Мгм.
Нас теж ця інформація здивувала. Ну і ми маємо надію, що після вашої участі в нашому ефірі почують це відповідні люди і вийдуть з вами на зв'язок і допоможуть.
Які можуть посприяти і допомогти.
Ну, воно так не може лишатися.
Пані Катерино, і наостанок хочемо трошки про більш приємне вас запитати. Зараз на сході нашої держави наші захисники відвоюють населені пункти, повертають українські прапори на ті місця, де їм треба бути. Ви з Донбасу приїхали на Львівщину. Як серце реагує на, на ці новини? Чи е, якось тримаєте зв'язок із людьми, які там залишились, можливо, з вашими друзями?
Справа в тому, що у мене син на фронті, і я спочатку думала, що їх вивели на ротацію, я трошки заспокоїлась, що він далеко від лінії фронту, а недавно він сказав, що він знову, він знову там. Що стосується наших людей і як ми всі реагуємо, ми слідкуємо постійно, цілодобово, майже за ситуаціями, бо зараз на підході Лисичанськ, Сєвєродонецьк. От я підійшла до наших людей, вони якраз з Лисичанська, Сєвєродонецька, це наші дівчата,
Доброго вечора.
Добрий вечір вам.
які там живуть, жили, які звідти, які навіть як, якщо я щось пропустила, вони обов'язково мені розказують. Ми всі тримаємося купи і переживаємо за наших воїнів. Ми бажаємо миру і перемоги, і щоб всі повернулись додому живі і здорові.
Однозначно перемоги нам усім. Дякуємо вам за ефір, дякуємо за те, що робить зараз ваш син із нашими усіма захисниками. Все однозначно буде Україна. І з такими воїнами, і з такими людьми ми однозначно переможемо. Дякуємо.